Посилку відкрила. Ось так відкривається ця штука. В наборі тут три, два, ліхтарик для читак. Немає режимчика, звичайно. Це ця розчіска, але вона ось це по-перше. Всім привіт! Повсюду бачу розпаковки з Temu. І хто як не я, щоб не зняти таке саме відео. Тому в нас сьогодні з вами розпаковочка з Temu. Я вже посилку відкрила, тому деякими речами вже покористувалася і маю свій відгук. Буду ставити оціночки від 1 до 10. Тому почнемо. Перше, що тут я бачу, в інтернеті я знайшла назву «Різак для папіру». Обрала фіолетовий колір, ось так відкривається ця штука. Кладемо папір, закриваємо і ось так відрізаємо рівну частину. В мене завжди були з цим проблеми, тому, я думаю, буде корисно. Я вже спробувала так один раз зробити. І хочу сказати, що треба наловчитися. Вона іноді може зім'яти бумагу. Поставлю, напевно, 6,5 з 10. Нехай буде так. Наступне це розчіски для так званого зализаного пучка або зачіски Белли Хадід. І тут три розчіски, я вже їми користувалася. І я скажу, що це дуже зручно. Перший гребінець, він мені нагадує якусь щітку для взуття. Потім звичайна така однорядка, я її так називаю. Та ось така щітка нагадує зубну щітку. З однієї сторони тут така як міні-розчісочка, а з іншої така щіточка. Ставлю я, напевно, 8, 9, ставлю 10 з 10, тобто звичайні щітки, звичайний пластик. Мені подобається. Мишка. Замовляла я їх дві. Одну мама забрала, а одну я. Вона у білому кольорі, гарно працює. Ось тут вона вмикається. Ще в наборі йде такий звичайний провід, вона заряджається. І зараз її треба ще зарядити. Я вже нею користуюсь, напевно, тиждень. І вона мені дуже подобається, вона ще світиться, коли працює. І загалом супер. Ставлю 10 з 10, але я не знаю, наскільки довго вона мені прослужить. Зараз мені все подобається. Наступне це в нас такий звичайний пенал. Мій вже виглядає не дуже, м'яко кажучи. І вирішила, що варто придбати новий. Такий звичайний, бежевий. Насправді хотіла якийсь з квіточками, але не знайшла такого, щоб він мені сподобався, тому вирішила звичайний базовий бежевий. Але мені не подобається, що блискавка дуже гучна. Ось послухайте.
І, типу, я сиджу в аудиторії, тишина на контрольній, і я така відкриваю пенал. Раз, два, два, три. І це не дуже. Але загалом воно мені подобається, поставлю, напевно, вісьмірку. Поки що все подобається, це дуже круто, супер. Продовжуємо. Така не дуже презентабельна коробочка. А тут ліхтарик для читання. Така прищіпочка. Спеціально взяла книжку. Оп! Такий тут насправді маленький ліхтарик. Вмикаємо. Немає режимів. І, ну, достатньо добре світить, але мені не подобається, що сам ліхтарик маленький. Тут три маленькі батарейки. Коли, можливо, будуть вимкнення світла, це буде прям must have, але очікувала набагато кращого. Нехай буде 6. До речі, ця пляшечка теж з Temu. Пляшка супер, але в мене була така штучка ось тут, щоб тримати на руці. Вода протікла на мої зошити. Це не супер, але якщо без неї, взагалі супер, нічого не протікає. Тут трохи залишилось фарби. Тут, до речі, 750 мл. 7 з 10. Така бутилочка. Нарешті одяг. Звичайні велосипедки, ззаду ефект пушапу. Якість мені подобається, не ластикові, я їх так називаю, а саме тканині. <laughs> Made in China. Ставлю їм 8 з 10. Знов свого роду одяг. Типу рукавички, перчатки, але без пальців. Виглядає так. Наверх курточка і дуже тепло. Не дуже, але тепло. А я давно хотіла таку штуку собі. Коштувала вона недорого і, думаю, можна погратися. Обрала чорні. Мама сказала, що якість добра. Значить, добра. Такі вони звичайні, в'язані, нитки не висять. 8 з 10, нормально. Були там ще наче білі, ще якийсь колір. Мені подобається. Залізні багаторазові трубочки. Одна така пряма, інша согнута, звичайні трубочки, але залізні. І ще в комплекті йде ось такий йоршик, типу їх чистити. Напевно, я поставлю їм 10 з 10, ще не користувалася і не знаю, що в них може бути поганого. Така наче звичайна прозора лінійка, але вона робить ось так. І в неї тепер не 15 см, а цілих 30. До речі, пластик достатньо гарний, 8 з 10 буде окей. А це мама замовляла ремувер для кутикули. Тобто накладаєш, трохи чекаєш і потім дуже легко відрізати кутикулу. Можливо, той, хто робить собі сам манікюр або майстер, мене зрозуміє. Ось така пляшечка, звичайна. Я не знаю, я ще не користувалась, у мами теж не питала, але така штучка. Ну, нехай буде трійка з 10, я нею не користувалась. Ну, якась така сомнительна штучка.
Розчіска. Вона настільки туго відкривається, і мені взагалі якість не подобається. Я замовляла зовсім іншу, ну тобто там були зовсім інші кольори. Ну точно не таку, але я такі бачила на Temu, але ну не обирала, тому що хотіла якусь однотонну. Тут є зеркальце. Можете привітатися. Розчіска з вигляду нормальна, але матеріал, якість мені взагалі не подобається. Дзеркало нормальне, ставлю, напевно, четвірку з 10. Буду її брати, класти в сумочку, але це зовсім не те, що я хотіла. О, а ці сережки дуже красиві, вони мені дуже сподобались. Знаєте, зараз дуже модні такі масивні сережки, називаються вони краплі, наче. Я поки що захотіла обрати ось такі маленькі. Якість, ну тобто вони, звісно, не срібні. А що я хотіла? Звичайна біжутерія, але вона виконана добре. Я бачила і набагато гірше. Ставлю, коротше, 10 з 10, не знаю, що можна ще сказати. Топ, клас, супер і рекомендую. Як же я хотіла наліпки для свого планера, щоденника. І тут ось такий набір. Боже, їх там було настільки багато, я не знала, що і обрати. Такий величенький набір. Вони для мене асоціюються з кав'ярнею, не знаю, чомусь в мене саме так. Потім, типу, school vibe, деталі, різні фігурки та букви. Цей набір мені дуже подобається. Та такий парижський вайб. 8 з 10. Ну, давайте 9. Давайте 9. Я їм ще не користувалася, давайте 9 поставимо. Все, 9 з 10. Наклеїчки супер, супер, подобається. Напевно, на просторах інтернету ви вже бачили таку щітку. Це масажер для волосся. Навіть не для волосся, а для шкіри голови, щоб волосся росло. Не знаю, наскільки це правда, ще не користувалася, тому буду пробувати. Якість звичайна, тут пластик, тут силікон, але, як на мене, вона якась дубова. І я не знаю, як цим масажувати голову. Я попробую. Норм. 6 з 10. Наступний ремінь. Давно собі хотіла такий звичайний ремінь, але начебто я замовляла у коричневому кольорі, але я не впевнена. Прийшов чорний, якість мені подобається, з речами нам сьогодні прям везе, наче нормальна така фурнітура. Ставлю дев'яточку, я його ще не носила, але мені здається, він такий звичайний, нормальний, якість мені подобається на перший погляд. І остання покупка, якою я не дуже рада, заколочки для волосся. Якість в них дуже погана, взагалі не супер, мені взагалі не подобається. Вони погано тримають волосся, це по-перше. Хотіла набагато кращого, але не все буває так ідеально. І пластик тут взагалі не дуже, і залізна основа.
Таке собі. В наборі тут три кольори: білий, рожевий та чорний. І ще замовила їх настільки багато. 4 на 3 це 12 штук. Ставлю двійку, 2 з 10. І того є дві речі, яким я ставлю дизлайк. І перше — це ця розчіска та заколочки. І загалом все інше мені дуже сподобалося. Не можу виділити щось прям супер-пупер, щось нормальне, щось не дуже, щось дуже вау, а щось взагалі стрьом. Не забувай поставити лайк, якщо, звісно, сподобалось це відео, та підписуйся, якщо подобається мій контент. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!